Огляд та налаштування спортивного наручного годинника від бренду Skmei. Це у нас модель п'ятнадцять нуль два. Корпус тут у нас сталевий, як і задня кришка годинника. Годинник має приємний до шкіри ремінець. Ось така ось сталева задня кришка, точніше застібка. Та годинник має досить приємний перелік функцій, їх хоч і небагато, але всі вони нам потрібні. А для того, щоб налаштувати наш основний час, натискаємо кнопку Мод тричі, кнопкою Старт змінюємо значення. Далі натискаємо Reset, можемо тепер змінювати години. Знову натискаємо Reset, змінюємо хвилини. Тепер обираємо місяць, дату та день тижня. Коли у нас основний наш циферблат налаштований, натискаємо кнопку Мод і ще раз кнопку Мод та переходимо у режим будильника. Далі натискаємо Reset, кнопкою Start змінюємо значення, тобто обираємо, о котрій годині будильник буде нас будити. Далі кнопку Reset натиснули і виставляємо потрібний нам час. Далі натискаємо Reset і кнопку Мод. І тепер секундомір. Кнопкою Start він запускається. Кнопкою Start він, його також можна зупинити. Можна також продовжити. Та кнопкою Reset ми скидаємо. Тепер у нас годинник повністю налаштований та готовий до роботи.